Всім привіт! Як ви вже зрозуміли із назви відео, сьогодні буду розповідати про те, як святкувала свій день народження. Скажу, що воно вдалося на 200%, але давайте про все по порядку. День народження у мене було у п'ятницю, і оскільки діти були в школі, чоловік на роботі, Андрійко був в садочку також, всі були зайняті, тому ми вирішили день народження перенести, власне, там святкування якісь на суботу. А у п'ятницю у нашому місті відбувався лицарський такий фестиваль, він відбувається щороку. І у день народження туди був безкоштовний вхід, тож ввечері ми вирішили після роботи чоловіка я запросила відвідати, але він в останню мить щось відмовився заходити, і ми з Андрійком просто зайшли якби на розвідку туди. Ну і найперша локація, на яку ми натрапили, ось така якась старовинна каруселька, де замість пасків безпеки була лише мотузочка, і чоловік крутив її просто вручну, там якийсь нескладний механізм був. Ну і ми, власне, прийшли саме на початку цього всього дійства, тому нам здалося, що там може бути не дуже так цікаво, тому, власне, чоловік і залишився біля входу нас чекати. Ми сходили, подивилися, чи є там щось цікавеньке. І так, там було багато цікавого, але ось так пройтися, буквально нам там вистачило до півгодини часу подивитися на ярмарку, які товари там продавали, одяг, якісь прикраси, вироби своїми руками, знаєте, там усілякі лук зі стрілами, вироби з хутра, з шкіри, різноманітні смаколики, якісь домашнього приготування, настоянки. І я так зрозуміла, що, в принципі, основне дійство там відбувається саме ввечері, відбуваються лицарські турніри, якісь, можливо, вогняні шоу, але, ну, звісно, ми з Андрієм вже не стали залишатися та купили йому на згадку меч про цю подію і вже вирушили додому.
Окей. Так є. Ну, вибери тоді або йо-йо, або меч. Знаю, коротше, одне я тобі куплю. Чи ні? Такий, який ти тримаєш у руках.
І ми з вами плавно перемістилися у наступний день, у суботу. Показала вам трішки дороги із краєвидами, і ми прибули в Саасфе, де, власне, і планувалася наша денна прогулянка. У своєму відео «Плани на осінь» я вам вже анонсувала, що хочу відвідати долину із бабаками, там, де вони проживають у природних умовах, і є можливість погодувати їх з рук. Тому саме сюди ми і помандрували, і у нас був вибір. Як чоловік подивився там по Google картах, можна було йти або крізь місто, через місто, або такою мальовничою стежиною лісом. Ну і, звісно ж, я вибрала мальовничу стежину у лісі. Природа там справді неймовірна, така надихаюча, заспокійлива. Ми постійно йшли вздовж ось цього струмочка, і дерева вже набували таких осінніх фарб з червоними ягодами і з жовтим листям.
Ого, така велика? Молодець. Вау, який ти чемпіон, Андрій.
Першою нашою несподіваною і незапланованою зупинкою стала ось така цікава ділянка. Тут стежка для проходження босоніж і ось такий крижаний басейн. Також там можна пройтися. І при нас одна пара, вони були в шортах і просто там ходили, але я далі, ніж по кісточку, не могла зайти в цю холодну воду, вона була справді просто крижана. Я походила по всім іншим ділянкам, по ось таким стовпчикам, по тирсі, по щебню, по дощечкам різноманітним. Там були також такі, як купальні, ванни для обличчя, щоб омолодитися, для рук окремо. Мені здається, що всі ми походили, можливо, хтось один із синів не ходив, не пам'ятаю вже. Але Андрійко також ходив, йому сподобалося, ще й просився у цю крижану воду, трішки зайшов, але потім добре, що передумав. І ми там, власне, зробили на лавці наш перший пікнік. Вирішили вже трішки підкріпитися, оскільки дорога сюди була не близька, близько 3 годин тривала, тож саме час був вже трішки перекусити. І це був той випадок, коли я знову подумала, о, треба було взяти рушничок, щоб витерти там ноги, руки <laughs> після цих всіх ванн. Але ідея була в тому, що коли заходиш, спершу потрібно зайти саме у цей крижаний басейн, пройтися.
Я дивлюсь, Андрій.
Там спочатку вони рекомендують 30 секунд просто постояти, щоб ноги звикли, пройтися колом по ось цій воді, і потім пройти одне чи два кола вже по цим стовпчикам і камінчикам, і, власне, за цей час ноги повністю висихають, тож потреби в рушнику, в принципі, і не було.
Пішли закриємо ножки, одінемо носочки і ботиночки.
І тут розпочалася найбезглуздіша і найвиснажливіша частина нашого подорожувального дня. Ми чомусь вирішили, що ми зможемо дійти до долини бабаків пішки, не використовуючи підйомника. Власне, ми планували ним скористатися, але поки ми йшли лісом, ми наче пройшли ось цю посадкову станцію і вирішили, ну окей, підемо пішки. Погода була супер, Але ми йшли, йшли, і кінця і краю не було видно, і ми зрозуміли, що потрібно буде <laughs> підніматися дуже-дуже високо. Ми повернулися на станцію, але на ось цій проміжній станції не можна було підсісти. Я не знаю чому. Тобто на зворотній шлях назад у селище можна було поїхати, а наверх не можна було поїхати. І тому це було не дуже прикольно, нам довелося вертатися містом на початкову станцію, і ми нарешті всілися у свій вагончик і поїхали. Трапилася приємність, справді було приємно. Ми довго шукали вхід, як нам пройти, чи правильний ми підйомник обрали, тому що із селища вони їдуть в різні боки просто, і можна випадково поїхати не туди, а нам важливо було побачити бабаків. Ну, мені так точно. Ну і вже всіх зарядила на цю подію. Тож я підійшла до працівника, попитала, чи правильний підйомник ми обрали, а виявилося, що він бував в Україні, у Києві, займався там будівництвом. Я не зрозуміла, що саме він будував, але менше з тим він кілька слів російською знав і запропонував мені навіть дешевший квиток, порадив однозначно із цього Шпільбодена, де долина бабаків, піднятися вище на льодовик. Сказав, що це ж точно того варте. І якраз Андрійко теж просився цілий день, він бачив ці сніжні вершини і просився подивитися сніг, погратися у сніжки. Тож мені пощастило, що попався такий працівник і порадив нам піднятися і на льодовик. Ну і тут ми з вами тим часом, поки я вам це все розповідала, дісталися все ж таки до долини бабаків. Їх було не так багато, як я собі думала, але, слава Богу, вони там були, тому що могло виявитися, наприклад, що вони там взагалі пішли на денну сієсту, тому що ми вже дісталися туди в обідній час, і я читала у відгуках, що вони зранку їх багато і після обіду їх багато. Але підйомник працював до 5-ї години, тож чекати довго ми не могли. Плюс ми вже запланували поїздку ще на льодовик. В деякі моменти здавалося, що відвідувачів більше, ніж бабаків, але вони були і виринали то тут, то там із своїх нірок. Єдине, що ходити там не дуже було класно, мені як <laughs> мамі з маленькою дитиною, я постійно його тримала, і там справді такі вузесенькі-вузесенькі стежки, їх, власне, там, я б сказала, що там відсутні стежки взагалі, тому було нам складно через це, але помилувалися, місію свою виконали, бабаків погодували. Я читала, що вони їдять також ягоди, тому брала, окрім арахісу, ще ягоди, моркву, але в основному вони їли арахіс, трішки моркву, ягоди взагалі якось неохоче.
Ми їдемо з вами далі, все вище і вище, їдемо до сніжних вершин. Здійснилася така маленька мрія Андрія, він постійно проситься, знаєте, і в басейн, і в сніжки грати. Для нього це пори року, це щось таке, знаєте, буденне та людське, йому хочеться те, що він хоче, що він собі в цей день придумав.
Ні, трамвайчик називається гондола, а льодовик називається Фе.
І він дійсно вражаючий. Якщо у вас буде можливість або є можливість, беріть квитки, їдьте. Це варте того, щоб побачити. Ось під нами уже ми бачимо язик льодовика. І ми хоч і не перший раз подорожуємо, але питання одягу все ще залишається, тому що внизу, коли ми піднімалися, ми згоріли.
Ще погріти ручки?
А ось тут наверху Андрійку б не завадили, наприклад, рукавички, тому що в нього дуже мерзли ручки. Словом, <laughs> треба ще нам допрацювати цю схему одягання. Але було справді круто, льодовик дуже близько, можна його було вічно розглядати.
Це другий льодовик, який я побачила у Швейцарії. Перший був у минулому році, Мортерач. Він справив на мене взагалі неймовірне враження. Я б хотіла ще туди повернутися, і якщо буде можливість, не один раз. Ну і чисто символічно я взяла з собою таку невеличку пляшечку просеко, щоб відсвяткувати свій день народження таким чином на вершині Альп. Ми досхочу награлися у сніжки і потім вже пішли на останній маршрут ось цього підйомника. Встигли, все супер, добре, багато часу там провели і можна вже повертатися додому. Я думала справді, що це вже кінець святкового дня, але ми потім ще натрапили на оці літні санки, вилетіло з голови зараз, як вони називаються. Їх є два види. Один ось такий, як ми їдемо. І класно, що були такі двомісні, можна було з дитиною поїхати разом. А є такі, як наче в жолобі санчата їдуть. Мені здається, що там не так страшно, як тут.
Ще наверх.
Ми тут ось піднімалися дуже-дуже наверх.
Дуже-дуже високо. І потім будемо спускатися.
Але був недолік в тому, що мені не пояснили, як керувати цими санчатами. І я думала, що воно автоматично якось керується, тобто ми піднімалися, я нічого не робила. А потім, коли пішла дорога вниз, я подивилася, на початку дороги, як гальмувати, а як рушати, я не подивилася. І ми в одній точці просто застрягли, і рівно під табличкою тут не можна, заборонено зупинятися. Я там застрягла і не знала, як мені їхати далі. Але потім все ж таки вже розібралися і доїхали успішно. Розібралася я, звісно, в той момент, коли в нас вже врізалися наступні такі санчата. І ось чоловік з дитиною також їдуть впритул до нас, <laughs> вони від нас потім так і не відставали. Ну, але нічого, це буде досвід, наступного разу будемо краще керувати.
Можна вилазити? Можна вилазити, так. Да.
Ну і поки ми чекаємо автобуса, саме влучний момент, щоб поставити лайк, написати коментар та підписатися на мій канал, якщо вам цікаві відео такого формату. Ну, а я хочу подякувати своїм постійним глядачам за неймовірну підтримку. Ваші коментарі та лайки завжди надихають мене брати телефон у руки і знімати далі.
Ну і ми вирішили, оскільки в нас вже були тагес карти, то не зупинятися і поїхати ще покататися на кораблику. І в нас, в принципі, завжди якось виходить, що один і той самий маршрут у нас з кораблем, тобто, де б ми не гуляли, ми потім опиняємося у Шпіці і їдемо звідти у Тун на кораблі, тож погуляли, але вперше ми їхали ось так пізно ввечері, і було дуже гарно, ми підпливали до різних станцій, до різних зупинок, і були підсвітки такі гарні, і ресторани, якісь замки, якісь маєтки. Виглядало це дуже романтично і дуже казково.
Тобі подобається?
Я відео знімаю, так? Ми пливемо на кораблі.